У Кривому Розі перейменують 275 вулиць. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Впродовж місяця з 20 листопада триватимуть громадські слухання. Ми запитали у місцевих жителів, як, на їхню думку, варто назвати вулиці.
Я вважаю, що від радянського більш треба відходити. От, та було б непогано змінити назви вулиць на якісь більш українські.
Воїни віддають своє життя, і тому вони заслуговують на те, щоб саме назвати там прізвищем якогось загиблого, хоча їх дуже багато.
Тенистая, абрикосовая, щоб на будущее, для того, щоб в майбутньому не було потреби їх перейменовувати.
Ни язык, ни улицы. Это не время для этого. Сейчас есть более другие потребы. Это лично мое мнение.
Тетяна Резніченко – мати військовослужбовця, який загинув у вересні минулого року на Донеччині. Жінка каже, під час перейменування у минулому році зверталась з пропозицією назвати вулицю Співдружності на честь її сина. Створювала і петиції, які набрали необхідну кількість підписів для розгляду.
Ми надсилали запит, чому ці петиції не були розглянуті, і отримали відповідь, що це не на часі, що петиції будуть розглядатися і, можливо, будуть перейменовуватися вулиці після закінчення війни. Коли люди будуть жити на вулиці, яка носить ім'я героя, це не дасть їм можливості забути про те, що була така війна.
Пропозиції перейменування вулиць місцеві жителі зможуть запропонувати до 4 грудня у письмовому чи електронному вигляді до райвиконкомів. Далі проведуть голосування, каже членкиня робочої групи Ольга Гончар.
Процес перейменування у 2022 році був дуже складним, виникло дуже багато непорозумінь. Процес голосування, прийняття спочатку пропозицій, потім голосування, він був дуже непрозорий. І тому найголовніше, чого ми, ну я, зокрема, намагаюся добитися, це те, щоб процес голосування і прийняття пропозицій перед цим були максимально прозорі.
За інформацією міськради, процес перейменування триватиме до 27 січня наступного року. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.